Мабуть, що кожен з нас час від часу стикається з проблемами в роботі шлунку. То з'їли щось не те, побалували себе чимось смачненьким, але з надлишком. І тут дуже доречним буде Санзим. Це комплекс харчових ензимів, який допомагає відновити травлення. Комплекс травних ферментів рослинного походження Санзим стабілізує стан при переїданні, метеоризмі, бурчанні та при неприємних відчуттях у шлунку. Для дорослої людини достатньо двох капсул під час або одразу після їжі. В якості швидкої допомоги вистачить профілактичного прийому один чи два рази. Якщо ж мова йде про регулювання стану Ш К Т та підшлункової залози, лікування гастриту чи панкреатиту, інших розладів, то вживати Санзим необхідно курсом. Зазначимо ще одну корисну властивість санзиму. Він ефективний при втраті апетиту до бажання їсти. До речі, для вагітних дуже актуально, особливо під час токсикозу.